Доброго дня, шановні підписники та ті, хто зі мною сьогодні вперше. По-перше, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал. Якщо є можливість і бажання стати спонсором каналу, ваше спонсорство допомагає мені відчувати себе незалежним спеціалістом до кінця. <laughs> Також прошу звернути увагу на посилання під відео. Там є різні знижечки на касові апарати, реєстрацію електронних касових апаратів, на страховку, на відкриття розрахункового рахунку в Монобанку, і ви, і я можемо отримати бонуси. Так що ФОПи, не встидайтеся, якщо хтось там не відкрив ще розрахунковий рахунок в Моно або хоче відкрити, будь ласка, переходьте по посиланню, отримуємо по 150 гривень кешбеку. Також зверніть увагу на мій магазин "Трав'яні чаї від Світлани Анатоліївни". Зараз вже йдуть холода, там ви знайдете собі оздоровчий чай, лікувальний чай або заспокійливий, кружечки, заварнички, мед, варення, усе власного виробництва. За якість відповідаю особисто. <laughs> Добре, тепер поїхали до справи. У нас такі з вами вводні дані. Клієнт звернувся до мене з проханням зробити уточнюючу декларацію по єдиному податку за 2024 рік. Всі ми знаємо, що 22, 23, 24 були для ФОПів пільговими роками, де ви могли собі спокійно обирати, хочете ви сплачувати ЄСВ чи ні, тобто платити по бажанню. І ось уже 2025 рік настав, всі маємо платити ЄСВ, у кого немає пільг, згідно закону України про ЄСВ, які їх звільняють від сплати, всі маємо платити. І деякі люди вирішили, що потрібно все ж таки набувати стаж, особливо предпенсійного віку, вирішили зробити уточнюючу. В моєму випадку спочатку була обумовленість зробити уточнюючу типу по оплатам. У людини була оплата за 7 місяців, здається, з травня по грудень. Окей, не питання, формуємо звітність по єдиному, називаємо її уточнюючою, ставимо відмітку, що це уточнююча. Я буду тут тільки розповідати про додаток по ЄСВ. Значить, ставимо період, звітний 2024 період, який уточнюється 2024 рік. Період перебування на єдиному податку пишемо з 1 січня 2024 по 31 січня 2024.
Отже, йдемо тепер в табличку, заповнюємо її. І у нас з вами тут уже має бути заповнена 10 розділ, тобто суму, яка підлягала сплаті, у нас вона була 0, ми фіксуємо 0, ну, тому що ми не хотіли платити за той період і подавали декларацію з додатком по ЄСВ з нулем. Уточнююча сума у нашому випадку вийшла 14 080, ми її ставимо у графі 2. У графі 3 ми ставимо збільшення суми ЄСВ, ну, тобто ту, яку ми маємо доплатити, 14 080. Потім у четвертій зменшення ставимо 0, а у п'ятій обов'язково проставте. Я завжди ставлю мінімальну, тому що під час військового стану пеня має право бути не нарахована. Не для всіх уже, звичайно, податків, але за той період можна її не нараховувати. Але звітність у вас не пройде, поки ви самі собі пеню не застосуєте. Я завжди ставлю 10 гривень. Я собі поставила 10 гривень, подала, отримала квитанцію номер 2. Як ви бачите, пакет прийнято успішно, все добре. І ось дзвіночок, ми бачимо, це було 9 липня. І ось 23 липня, здається, 23 липня, дзвіночок від клієнта, який каже, що я хочу все ж таки весь рік, не тільки ці місяці, які я сплатила, я хочу сплатив, я хочу їх усі, я доплачу, давайте і задекларуємо усі. І от зараз я роблю уточнюючу звітність на уточнюючу. Будь ласка, я закликаю всіх спеціалістів, не забувайте, що коли ви уточнюєте, у вас уже нові цифри. Ви не можете уточнювати зі старими даними. Тобто ви уточнили, і у мене на сьогоднішній день, раніше, пам'ятаєте, у мене був 0, потім я уточнила, що у мене 14 080, і тепер я маю уточнити тепер ще на більшу суму оплату. Отже, у мене йде уточнююча. Знову ставлю відмітку уточнююча, ставлю відмітку рік 2024, 2024, період перебування з січня по грудень 2024, заповнюю таблицю усю, загальна сума до сплати 20 526. І тепер у першому рядку я ставлю 14 080, це те, що у мене вже оплачено. У другому рядку я ставлю 20 526, це те, що я хочу задекларувати. В третьому рядку я ставлю різницю, яку мені треба доплатити, 6446 гривень. В четвертому рядку я ставлю 0, бо у мене до зменшення нічого нема, у мене є тільки до збільшення, до оплати. І в п'ятому я знову ставлю собі пеню 10 гривень. І вуаля, квитанція, пакет прийнято.
Будь ласка. <laughs> Ось такий magic. <laughs> Ось такий magic. І у людини зараховано весь 2024 рік стажу. Звичайно, хочеться, щоб одразу було зрозуміло, що людина хоче, але так буває, що клієнт інколи передумав. Є таке слово «передумав». Тому, щоб вас це також і спеціалістів, і тих, хто в себе просто в голові передумав, не лякало, що типу, ой, все, цього зробити не можна. Це неправда, все можна зробити. І нічого страшного в тому, що ви ще раз на уточнюючу, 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 уточнюючу подасте. Головне, щоб ви самостійно не заплутались. Тому що до мене зверталась також інша клієнтка, вона не змогла випутатися з того, що вона сама собі створила. І довелося дуже довго як то кажуть, розколупувати, що насправді людина хотіла показати. Всі ваші звіти відображаються у вашій картці платника податків, і всі ваші нарахування туди лягають, якщо ви щось неправильно собі назвітували. Я хочу, щоб ви також це розуміли, що це не просто так, шутка-мінутка. Тобто ви задекларували, воно відображається. Якщо ви собі самі створите борг, то він сам буде відображатися. Якщо ви зрозуміли, що ви створили борг, його можна відмінусувати. В тому нічого немає, ну, як то кажуть, постидного, нічого. Якщо ви зрозуміли і у вас є всі докази, ви нічого там не мухлюєте, то все можна зробити. Тому головне не здаватися і бути уважними. І завжди розуміти, що ви працюєте з цифрами вже не тими, які були з самого початку, а тими, які ви науточнювали. Зрозуміли, да? Я надію, що ви мене зрозуміли. <laughs> Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Завітайте до мене в магазин чаїв, виберіть собі що-небудь приємне для душі, і ми обов'язково це доставимо просто якнайшвидше для вас, для вашого столу, для ваших рідних. Все, дякую за увагу.